Не знаю, наскільки буде це відео для вас корисним, але я вирішила зняти відео про те, як я роблю записи стосовно вивчення мови, на що я приділяю увагу і як я будую свої е, конспекти. Е, у мене є такий зошит, я його придбала, і е, на що я звертаю увагу? На словотворення та корисні фрази. Тобто на розмовну мову я е, більше всього приділяю їй увагу. Словоутворення. Слова в німецькій мові можуть бути дуже-дуже складними і дуже-дуже довгими, але вони такі складні і довгі, тому що вони складаються інколи з двох, а інколи з трьох слів. І через це важко на початку вивчати німецьку мову. Ну, одна з причин, чому важко нам сприймати цю мову, через ці довгі-придовгі слова. І я вирішила просто е, ці довгі слова ділити між собою. Наприклад, Lippen, якщо додати до Lippen Stift, то у нас виходить der Lippenstift. Lippen – губи, Stift – це ручка або олівець, і виходить der Lippenstift – це помада. І артикль тут буде der, рід це буде чоловічий, тому що ми дивимося за останнім словом, яке використовується в довгому слові. Тобто Lippenstift, основне йде слово Stift. За ним і ми можемо сказати, який це буде рід. Олівець, слава Богу, співпадає тут в даному випадку з українською мовою. Іде Lippenstift, помада, це тобто олівець для губ ваших, <laughs> це буде помада. А далі німецькі вчителі рекомендують кожне слово, яке ви вчите, будувати з ним речення. Наприклад, Der Lippenstift ist ein Stift für die Lippen. Тобто помада – це олівець для ваших губ. <laughs> Або Sie benutzt den roten Lippenstift. Вона використовує червону помаду. Я спочатку, коли будувала ці речення, тоді я ще їх не розуміла і не знала, як вони а, будуються. Просто записувала приклади, які я слухала по відео. А з часом я вже зрозуміла, чому саме так, чому буде не rot, а roten, чому буде den, тому що там вже ми додаємо відмінювання і все таке інше. Тому що відмінювання ми потім вчимо, так? А далі, наприклад, ще одне таке слово Hand і Tasche. Die Handtasche, тобто це буде сумочка, жіноча сумочка. Hand – рука, Tasche – сумка, сумка жіночого роду, тому і сумочка die Handtasche теж буде жіночого роду. Це е, найпростіші так слова я будувала, але можна так і більш складні. Наприклад, Kopfschmerz, Die Kopfschmerzen – це буде головна біль. Голова плюс біль, Schmerzen – це буде біль. І ми die Kopfschmerzen – головна біль. І, до речі, до Schmerzen, якщо додаєте будь-яку частину тіла, ми робимо а, біль в голові, можна сказати, біль в спині, в руках, в нозі і все таке інше. І які, наприклад, корисні фрази я виписала з того чи іншого відео, які я продивлялася під час вивчення, вивчення мови. Наприклад, Wie kann ich Ihnen helfen? Як я можу вам допомогти? Або Ich glaube, ich habe ein Loch im Zahn. Здається, у мене є дірка в зубі. Ну, це, наприклад, якщо ви йдете до стоматолога, для мене ця фраза, я вирішила для себе, вона може бути корисною. І я її одразу записала собі е, в зошит. Тобто в Ютубі дуже багато відео, по яким я займаюся, і інколи є щось таке корисне, а є таке, що можна не звернути увагу. От все, що я вважаю корисним, я все це намагаюся записувати собі. Далі. Далі у мене є окреме аркуш, і я пишу словник. На словник я, наприклад, написала частина die Körperteile, частини тіла. Я їх записую, записую і вивчаю. Далі цікаво, що тут окремо прикметники, от Adjektiv, да? Прикметники, якщо ви подивитесь уважно, wenig мало, weniger менше, am wenigsten це буде найменше. Тобто ступені порівняння прикметників я також тут собі записала. І, чесно кажучи, одразу я їх не вчила і не дуже звертала уваги. Потроху по різним відео я завчила цей матеріал. Тобто я особливо на прикметниках багато часу свого йому не приділяла. Чомусь вони мені, мені пішли дуже швидесенько і без особливих проблем. Німецькі вчителі кажуть наступне. Коли прикметники вивчаєте, то разом з антонімом. Довгий, наприклад, і короткий, kurz and long, да? Тобто довгий, короткий, швидкий, е, повільний, schnell, langsam. Одразу протиставлення робите і таким чином вивчаєте прикметники. Але знову ж таки зверніть увагу, що вони будуть також відмінюватися, е, як і займенники, наприклад. <laughs> І з відмінюванням тут дуже-дуже буде в німецькій мові багато-багато проблем.
Але е, я все собі виписую. Ось у мене тут граматика, наприклад. От бачите, от, от щодо граматики. Я іншим кольором собі все це записала, щоб можна було легше знаходити той матеріал, що я вивчаю. А, займенники, і теж я вам рекомендую, так само, як я і я вчила, тобто записуйте і потроху їх вивчайте, не одразу всі, а потроху і особливо одразу будуйте речення, приклади. Без цього ніяк, бо потім буде все це з голови вилітати. Треба одразу будувати речення і використовувати їх на практиці. А присвійні займенники mein, dein, sein, ihnen, unsere, eure і далі, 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 пішло, пішло, поїхало. Ви будете використовувати дуже-дуже часто. Дуже часто. Стосовно німецьких вчителів, як вони розказували щодо вивчення дієслів. Ви вивчаєте дієслово, одразу пишу, відмінюєте його, а далі пишете його форму, перфектну форму, це та, яка буде використовувати в минулому часі. І зазвичай треба ще писати далі, що використовується, акузатив чи датив. Тому що відмінників у них не так вже багато, вони не, не, інколи не співпадають з нашою мовою, не так, як в нашій мові, відрізняються. Наприклад, klauen – красти, і далі він буде це слово використовуватися разом з дативом. Ми це маємо запам'ятати в голові собі, знайти місце для запам'ятовування цього матеріалу. Наприклад, ich klaue eurem Mann das Geld. Я вкраду гроші ваших чоловіків, наприклад. Так? Е, і eurem в даному випадку це вже буде датив. І я знаю, що на початку дуже буде багато часу займати акузатив, датив, і буде здаватися, що це дуже-дуже важко. Хоча, хоча, Воно не таке дуже і складне, але має, вимагає у вас часу досить багато на це звернути. Але потім, коли до автоматизму доходить, а з часом воно вийде до автоматизму, буде простіше. Тут у мене, наприклад, граматика відмінювання прикметників. Я теж познаходила дуже багато відео на цю тему і почала це вивчати. Поступово. Граматика складна, але якщо поступово, крок за кроком, воно не буде таке вже здаватися надто складним. Але вимагає часу. Якщо ви робите помилки, ще раз кажу, це не смертельно. Якщо ви десь артикль забули, замість акузатива, датива використали або ще що. Все рівно німці вас зрозуміють, посміхнуться і допоможуть у вирішенні вашого питання. Ну, от, тобто, на що звертаю увагу, це на розмовну мову, на граматику, на корисні фрази звертаю увагу і на словоутворення. Для дієслів все ж таки я собі хочу завести новий зошит, я його вже придбала, де я буду вже для дієслів окремо все це писати. Чому раніше цього не робила? Бо я раніше не вивчала е- минулу форму. Зараз я займаюся вже минулим часом, тому мені це необхідно. Необхідно, дуже необхідно на це все це звернути увагу. І я навіть собі записала а, основні фрази, які а, в анкетних даних вас питають. Wie heißen Sie, wie heißt du, Vorname, Nachname, Name, Familienname, woher kommen Sie, woher kommst du, ich komme aus там, там, там. Навіть Heimatland не дуже популярне слово, я його все рівно записала батьківщина, тому що думаю, а, а хтось так спитає. <laughs> Тому, ну, тому що замість Heimatland Geburtsort або Geburtsland вас питають, а не, а не Heimatland. Але я не знаю. Можливо, у когось вже і траплялося і, і таке. А,